Де взяв? Напевно, поцупив. Знаєте, що потім почалося? Нічого. Дорослі чоловіки, навіть однолітки мого батька, вони опустили свої голови вниз. Начебто нічого не хотіли чути, а мій батько так стиснув мою руку. Мені здавалося, що він хоче зламати мої кістки. А потім вже сльоза мого батька впала мені на обличчя. Ця краплина солоної води стала моєю ненавистю. Моїм крабом, який живе всередині мене. Спочатку я став ненавидити його, а потім вже решту, але спочатку його. За те, що він промовчав. За те, що він дозволив цій мразоті розбити мого героя. Ми ніколи з ним про це не розмовляли. Я майже зовсім перестав з ним розмовляти. А він перестав ходити на військові паради. Я... Я що? Багато чого хочу, мадам Дюпре. Я хочу нормально жити в країні, де я народився. Хочу чесно заробляти свій хліб. Хочу, щоб моїм дітям не було соромно за свого тата, але чомусь всім потрібно, щоб я крав. А? Ну, щоб продавав наркотики, щоб був нормальним арабом!
Плач. Плач. Тому що поки є сльози, значить, є насос, який підкачує їх до очей. Плач. Тільки не думай, що ти один. У тебе є Бася. Вона тебе любить, це ж сила. Ти її любиш? О! Ну, а потім і ми є у тебе. Я і Жан. Та не дивися, не дивися, що я там схожа на стару відьму. Я не дуже схожа зараз, так? Ай, це я просто так придурююсь. Але я прекрасно знаю, що ти і твоя дівчинка, ви двоє вдихнули життя в цей дім.
Що ви верзете, мадам Дюпре?
А ну кінчай з цими виканнями і з цими мадамами. Давай на ти.
Мімі. За це, я вважаю, точно треба випити. Мімі. Мімі.
Що це?
О, Мімі, скажи, а як же все це зламати, а?
А що ти хочеш ламати? Ну що ти хочеш ламати?
Ну, світ, він же трещить від ненависті, собака.
Ой, це так, як добре було. Якось трішки підламати. Але давай колись згодом.
Добре.
Пізніше.
Це коли-небудь зміниться.
Звичайно.
Цей жарт стосовно Шарля Саміра Дебіт Касе не протримався і хвилини. Він подивився на мене, посміхнувся, і заняття почалися.
Смачного.
Дякую. А де Барбара?
В своїй кімнаті читає.
Це добре.
Це не дуже добре. А ти, як всі чоловіки, егоїст. Головне, щоб у тебе було добре. А Бася, Бася нехай читає. Псує очі, сидить там на самоті і в печалі.
Чому ж печалі, Жан?
Без документів. Що їй робити? Вона навіть вчитись не може піти. І тільки ти можеш знайти вихід.
Який вихід, Жан? Я...
Ладно.
Який вихід, Жан? Я не розумію.
Не розумієш, не хочеш зрозуміти.
М-м-м, зрозумів. Черговий заговір сестер Фіжак.
Так.
Розповідайте.
Ми нормально розмовляли. Що ти на це викаблюєшся? У Басі є тільки один спосіб легалізувати своє становище.
Нехай, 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 нехай. Твоїм французьким паспортом одружитися з ним.
Ти мусиш одружитися з ним.
Головне слово сказано. У мене тільки одне питання. Навіщо?
Що навіщо? Що навіщо?
Сама з ним розмовляй, я не можу, я вже приходить світа.
Спокійно, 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 спокійно.
Що значить навіщо?
Марімон, Марімон, Жан.
Добре.
Просто я хочу сказати, навіщо їй це потрібно? Що я можу їй дати? Дім, статок, спокій. З тих пір, як вона зв'язалася зі мною, в неї суцільні проблеми. І за мене.
Ану припинити істерику. Якби мені було двадцять років, мене б так любили, як ти любиш свою Басю. Мені було б насрати.
Начхати. Мені було б начхати на всі твої проблеми, на твою квартиру, твою платню, на, ну на все мені було б начхати.
Тобі легко казати, Маріон.
Але ж тепер в тебе є ми. Ми взяли на себе відповідальність. Ти можеш розраховувати на нас.
Ти хотів мати квартиру, ти її маєш. І тепер ми вирішуємо, що тобі робити, а що ні.
Тадеуш Ахмед. На честь твого батька і мого.
Тадеуш Ахмед. У нього були всі шанси на успіх в цьому житті.
А якщо народиться дівчинка, ми будемо звати її Маріжан, на честь двох левів, які зустріли на своєму шляху.
Меліон Ніколя, мені здається, чи ти плачеш?
Щось, щось оком трапило.
Tu vois le bonheur, et pourtant tu n'as pas dans l'orage, ni l'éclair, ni le jeu des nuages. Tu ne vois ni le bleu des montagnes, ni la vague du vent sur les blés dorés. Tu ne peux retenir dans un arbre le sourire d'un enfant, d'une femme. Tu la vois dans la vie, cette flamme, le regard d'un ami pour te réchauffer.
حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي. حبيبي يا نور العين يا ساكن خيالي، عاشق بقالي سنين ولا غيرك في بالي.
Дякуємо вам. Слава Україні!